Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я далі продовжую перебувати в дорозі. Зараз невеличкий підстоп, кава, як знають військові, енергетики, <laughs> не на правах реклами. От, тим не менше, для того, щоб, як то кажуть, не сильно хотілося спати, ми іноді часто густо гробимо своє здоров'я, але повірте мені, це найменше, де ми його гробимо врахуванням тих реалій, які сьогодні відбуваються в Україні з врахуванням війни. Ну що ж, сьогодні ми отримали чергову атаку, ракетну атаку по цивільній інфраструктурі. І, в принципі, що можу сказати? Можу ще раз таки від імені усіх подякувати нашим Збройним силам України, силам протиповітряної оборони, які працюють, ну, на межі можливостей тими засобами, яких у нас, звичайно, як завжди, недостатньо, тому що ми воюємо проти країни, котра на нас напала, а давайте не забувати, це була колись друга армія світу. От, за тими всякими незрозумілими мені, звичайно, рейтингами, але тим не менше. Отже, маємо те, що маємо, ми працюємо, ми воюємо, П В О працює, тил тримається, і, Богу дякувати, поменшало корисних ідіотів чи відвертих довбнів, котрі раніше, знаєте, хто прилетіло десь там у Львів, втрапили, зразу вийшли корисні ідіоти і почали розповідати, так, росіяни втрапили, але ми вже відновили, бо вони там не сильно втрапили. Через певний час так прилетіло, що два дня місто було без світла і води. Ну, я зараз <clears throat> не хочу там наговорювати на одних, тому що таких довбнів є скрізь. Заходимо в наші соцмережі, дивимося, як чиновники, намагаючись щось виправдати, якісь крадівництва, починають звітувати про відновлені мости. Я кажу, ви ще там координати коригувальні скидуйте, тоді вже буде зовсім зрозуміло, на чийому боці ви воюєте. Але таких корисних ідіотів у нас, на жаль, дуже багато, тому ми, звичайно, до них не відносимося і не будемо казати, що так, вони втратили, втрапили, але ми вже відновили, правда? Ха-ха-ха, як нам смішно. Та ні, воно зовсім не смішно, тому що корисні ідіоти, вони іноді за цими личинами ховаються відверті зрадники. Ну, яким що пред'явиш, да? Тому така історія, і Богу дякувати, ми до цього не відносимося. Громадяни України воюють, вони тримаються, весь народ України тримається. І, до речі, оцей прапор на сторінці видання Time, де людиною року зображений Зеленський, я хочу сказати, це не лише президент Зеленський, але ті фотографії тих багатьох людей, які там ззаді за ним стоять, і підписано одним таким, одною тезою, називається «Український дух». Так от, саме український дух дає можливість сьогодні дуже багатьом чиновникам, можновладцям ховатися за оплесками і Як кажуть, сприймати на свій рахунок ці оплески від всього світу. Але я хочу наголосити, що це оплески нашим українцям, нашому українському духу, нашим Збройним силам України. Ну, оце так коротенько. А друге, на що хотів би сьогодні звернути увагу. Ви знаєте, нікуди не ділась проблема щодо постачання безпілотників, таких як Mavic, нашим Збройним силам з боку волонтерів. Так, я розумію, що є великі волонтерські фонди, які мають можливості завозити товари подвійного призначення, але скажіть, будь ласка, навіщо було визнавати Mavic товаром подвійного призначення? Слухайте, вся країна збирає, люди один одному збирають, родичі скидаються. Ну не треба всіх заганяти під парасольку того чи іншого фонду, навіть якщо вони дуже хороші. Яким чином людині, яка купила, зараз того Мавіка передати у війська? І ви знаєте, я пропоную все-таки нам е, зайнятися суспільно корисною працею. Ну, як прикладу, як мінімум, як мінімум, у нас є такий сайт «Миротворець», давайте будемо додаватися, долучатися до роботи, навіть не пов'язаної з цим сайтом, але як мінімум вивішувати в себе на сторінках фотографії з прізвищами тих довбнів, які або просто довбні, такі як Павліченко. У нас є така служба, знаєте, експортного контролю в Україні. Так от саме цей довбень разом з іншими своїми посіпаками, можливо, вони не зовсім і довбні, можливо, вони і не йолопи, можливо, вони все-таки працюють в інтересах Російської Федерації, забороняючи громадянам України безперешкодно ввозити те, що конче необхідно нашим Збройним силам. Всі знають очі арти, всі знають, що скільки стоїть Мавік, скільки стоїть система скидання для цих Мавіків. Ми завозимо це куди? Ми завозимо це для кого? І якщо хтось скинувся, там родичі скинулись і купили, то чому не можуть передати в бригаду? Ви знаєте, що вимагають додаткові папери, щоб от бригада дала запит, та не може дати бригада запит на розходники. Як ви не можете зрозуміти? Якщо бригада дає запит, то вона дає в межах свого штатного розпису. І поки той запит доїде, якщо сьогодні в бригаді положено по штатному розпису, наприклад, десять безпілотників, то вони не можуть дати запит на двадцять. Але справа в тому, що завтра з тих десяти може залишитися один. І що, готувати запит, знову оголошувати збір коштів і два-три місяці чекати ті безпілотники? До чого я це все веду? В нас є відверті, знаєте, вредителі. І от їх треба маркувати. Приходить той час, коли треба скрізь на кожному стовбові маркувати свій чужий. Жовтий скотч – це українці. Білий бінт – то сіпарня з росіянами. Ще можна колорадську стрічку тому Павліченкові прицепити на лоба, щоби коли він буде йти після війни, щоб кожен міг піти і плюнути йому в рило. Чесно кажучи, ну мене просто вже не хватає, от чесно, не хватає вже нервів говорити елементарні речі.
Що, взяти, закинути в багажник, завести бляха-муха туди в окопи, на передову, щоб він зрозумів, що таке нехватка очей для наших розвідників чи для нашої артилерії? Ну, чесно, ну я не знаю, ну що, що він, що він домагається, що вони хочуть зробити? Я дуже добре пам'ятаю, як генералів саджали за бронежилети, які потім виявилися нормальними, але просто їх потім чогось не хватало в Збройних силах. Я пригадую початок війни і, чесно кажучи, ну, відверто кажучи, знову вішати все на плечі волонтерів, ну, якось не, не по-чесному. А з другої сторони, якщо вже волонтери тягнуть цю лямку, не заважайте їм. Просто не заважайте. Ну не можуть всі бути у фонді імені однієї людини, там, у фонді Притули. При всій повазі, ну вони допомагають, реально роблять хороші речі. Чи фонд там «Повернись живим», ну теж супер, хлопці роблять повагу. Ну не може людина, яка сидить в Польщі, шукати якісь виходи на фонди, якщо він може просто новою поштою передати ту посилку, і, до речі, вона дойде. Так, вона дійде. Я вам скажу, ну є ж інші варіанти, не тільки нова пошта. Можна дати пару рублів контрабандистам чи митникам, щоб вони отак от око прикрили. То ви на що штовхаєте громадян? Знову туди само, в те саме корито, формувати потічки для вашої корупційної схеми, яку ви вибудували? Тому я звертаю увагу на ці речі, і в нас є така, ну, зацепила цю тему Марія Берлінська, ну я її особисто знаю вже дуже багато років, і відверто кажучи, мене оцей от, оця фігня, ну вона мене просто дратує. І, чесно кажучи, ото при, при, прибивати їм на лоба ті колорадські стрічки, щоб всі знали, що це є колаборант, оце є посібник окупанта, а оце є корисний ідіот. Але як ми їх будемо фільтрувати? Тому що завтра наступить після війни. І вони всі, оці, оці, ці нечисть ота вся, буде розповідати, як вони помагали боротися в тилу. Розумієте? І ця нечисть буде знову і знову лізти до того корита. А я хочу, щоб ми їх промаркірували. Я хочу, щоб в них в кожного було на фотографії на лобі намальовано маркером колорадська стрічка, не жовтий скотч. Тому що за жовтим скотчем буде ховатися дуже багато. І вони будуть ходити збирати оті оплески, і вони будуть ходити збирати оце все, що вони збирають. Сьогоднішній стрім досить коротенький, можливо, він емоційний, як сказали, зараз політика не реалістична, а більш емоційна. Але, чесно кажучи, ну мене дістало. Тому маркіруємо негідників, ставимо на них тавро негідника. І тоді ми переможемо. І наступить оте завтра після війни, і ми зможемо вичистити оце все, що у нас тут засіло в Україні. Друга тема, я хотів би в контексті цього маркування звернути увагу на тих пропагандонів Кремля, які нам розповідали про внєшнєє управлєніє. Пам'ятаєте пісеньку О П З Ж? Україна знаходиться під внешнім управлінням і так далі.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление
Под внешнее управление.
этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление.
Внешнее управление со стороны Запада.
Я вам скажу честно, и я бы, я против внешнего управления.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Внешнее управление.
Внешнее управление.
Внешнее управление. С учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления.
От любого внешнего управления.
Существует один вопрос. Сколько времени мы будем находиться под внешним управлением?
Наша идея очень простая. Налаживать добрососедские отношения с Российской Федерацией, восстанавливать промышленность, избавиться от внешнего управления.
Украина в значительной степени сейчас неуправляема.
Мы сейчас находимся под внешним управлением.
Всі ознаки є зовнішнього управління України.
Внешнего управления.
Внешнее управление.
Внешнего управления.
Внешнего управления.
Внешнее управление.
Внешнее управление.
С Джорджем Соросом.
Который с таким энтузиазмом обматываются
блестящей стороной к голове и просто обматываем вот так вокруг головы. Обматываем.
Це все елементи виправдання для Росії вторгнутися в Україну під виглядом того, що вони нас тут десь від когось звільняють, освобождають, да? Освобождають від НАТО, освобождають від внешнього управління, освобождають нас від наших домівок, освобождають нас від наших там автомобілів, там. Вони освобождають нас від нашого життя, розумієте, знищуючи нас. Тому я вважаю, що це теж ті ж самі зрадники і пропагандисти Кремля, і кожне падло, яке до війни, а я зразу кажу, до війни цієї великої, вони могли бути в будь-яких політичних силах. Риги, не риги, мене це не сильно стосується. Це вже питання Майдану і не Майдану. А от питання з чотирнадцятого року, кожна падлюка, яка розповідала в медіа про внешнє управління, вона розповідала в тому числі і російському споживачеві, який зараз підтримує цю війну, теж з вірою у внешнє управління, що натовці тут е, Україну захватили, а не освободителі. Так от, це теж треба таврувати з тим скотчем, тільки не жовтим, а у вигляді колорадської стрічки. Тому що це є пропагандисти, які привели і пропагували російське вторгнення під виглядом освобождення від внешнього управління. Цих падлюк треба просто-напросто буде вичищати. Тому що інакше завтра після війни ми вже цього не зможемо зробити. Якщо ми сьогодні їх не помітимо. На лобі можна, зеленкою. Ой, вибачте за ці емоції, але тим не менше, попри всі негаразди, як би там не було, Україна ще на один крок ближче до перемоги. Слава Україні!